25 жовтня почнеться осінній коридор затемнень і триватиме він до 8 листопада. Астрологи говорять, що цей період надзвичайно важливий, бо це час трансформації, можливість кардинально змінити своє життя. Що віщують зірки та як коридор затемнень може вплинути на війну в Україні, поговоримо про це з астрологом. Анастасія Макарова у нас на зв'язку. Вітаю вас, доброго ранку.
Добрий ранок.
Ну, я одразу хочу вас запитати, розкажіть, будь ласка, а що це за такий коридор затемнень? Що це взагалі?
Ну, коридор затемнень у нас буває кожен рік, і до затемнень, особливо сонячних, люди ставляться дуже фатально історично. Але фатальність у нас – це сонячні затемнення, які повні. А це затемнення у нас буде неповним, тобто воно не несе такої, знаєте, загальної фатальності. А просто сонячне затемнення, воно в гороскопі нашої країни буде мати аспекти з деякими точками гороскопу нашої країни, тому воно буде для нас важливим.
Так, зрозуміло. А скажіть, будь ласка, ну добре, що зараз кажуть зірки, що стосується України? На що ми маємо чекати, очікувати?
Дивіться, я зразу скажу, що я нам не експерт, да, я кажу тільки з точки зору астрології.
Так.
Дуже напружені моменти щодо саме військових моментів, вони будуть дуже напруженими до 13-14 листопада, а можливо навіть до 19-го. І це сонячне затемнення, воно буде відображатись на темі перемовин, на темі закордонних справ, і воно дуже-дуже зачепить тему території нашої країни. Тому я можу казати, що 25 жовтня воно буде важливим для наших територій. Я не знаю, що то буде, або то будуть якісь перемовини, або будуть дуже важливі рішення, або якісь там рішення на полі бою, але це буде дуже стосуватись території нашої країни.
Так, хочу запам'ятати, це буде 25 жовтня, правильно?
25 жовтня, ну, ближче до 11 години, скажімо так.
Угу. Так, зрозуміло. А коли ми говоримо, ну, не лише про цей такий короткий період, взагалі, можливо, ви як астролог знаєте, що буде далі, скажімо так.
Дивіться, в цей коридор затемнень він таки буде дуже напружений для країни. Будуть прийнято дуже багато рішень, і він буде дуже напруженим з військової точки зору. І від рішень нашого президента і нашого керівництва в цей період буде залежати сам основний хід війни до Нового року, основна фаза війни. Ще хочу нагадати, що саме таке затемнення було у жовтні 2004 року. І після цього ми мали помаранчеву революцію.
Розумієте, це дуже значна подія для країни. От саме які рішення прийме президент у цей коридор затемнень, яке рішення прийме наше керівництво, ми будемо сподіватися, що основна фаза війни все ж таки, сама глобальна, вона буде мати гарну перспективу для нас до Нового року.
Так, зрозумів теж. А хочу запитати, можливо, у вас також є інформація, а що зорі кажуть з точки зору того, що відбувається в Росії? Можливо, там, ну, затемнення сприяє тому, щоб Росія вже програла нарешті?
Ну, я в своїх статтях, коли я писала на початку війни, я казала, що не всі люди у Росії будуть підтримувати цю війну. І ми потім побачили, що дуже, дуже багато людей проти, особливо в регіонах. А в Росії все одно буде зміна влади. А скорше за все, цю владу будуть змінювати саме в керівництві, тобто народ там нічого не вирішує. І ми будемо сподіватися, що це буде досить скоро. Ми сподівалися, що в цьому році, але будемо сподіватися, що максимум наступному. Зміна влади там буде все одно. Тобто потім наше керівництво вже буде спілкуватися з іншими людьми.
Так, будемо чекати. Скажіть, будь ласка, можливо, зорі кажуть вам про те, що буде з Росією взагалі. Вона розвалиться чи ні?
Я можу сказати так, в Росії буде велика зміна влади, і у Росії буде ніби такий, знаєте, дубль 17-х, 20-х років початку ХХ століття. Там буде змінюватись дуже багато у керівництві. І, скажімо так, ці перші роки народу буде дуже непросто і в фінансовому плані, в економічному плані, в принципі, загалом. Тобто це такий важкий період. Я не можу наразі сказати, що прямо протягом 2 років, там, наприклад, вона розвалиться, але зміни будуть дуже значні.
Так, зрозумів, будемо чекати, скажімо так. Ну і ще, знову ж таки, хочу повернутися до України. Скажіть, будь ласка, можливо, ви ж бачите такий дуже великий період, я так думаю. Коли в Україні вже все буде дуже добре? Коли Україна стане вільною, коли припиниться все ж таки війна і коли Україна стане центром Європи? От не побоюся і таке запитаю вас.
Ну, я вам скажу так, що до кінця 23-го року у нас період, який каже так, у нас будуть дуже кардинальні рішення при нашій владі. Україна може отримати новий статус. Я поки що не бачила і не бачу нашого вступу в НАТО, але є гарна перспектива вступу ЄС. Ми будемо сподіватися, що до кінця 23-го року вся ця загалом страшна історія закінчиться і ми будемо мати новий статус. І тоді вже будемо відбудовувати країну. Наразі ми кажемо про кінець 23-го року.
Зрозуміло, будемо чекати. Хочу вам подякувати за цю розмову. Бажаю вам гарного дня. Друзі, це була Анастасія Макарова, астролог.
Гарного дня!
Дякую.